Так, доброго дня всім. Робимо обгортання книжечок. Взяла, купила обичну клійонку, півтора метра дев'яносто дві гривні. Тут хватить обмотатися і мені. Робимо. Ложимо книжку, обрізаємо. Обрізали, да? Ось, щось вам погано видно. Ось. Ось і ось. Будемо зараз загортати. Загортаємо. Ставлю телефоном отак. Може, мені буде видно. Обрізаємо отут. Тут вже. Раз. Заклеїмо. Скотчика надо. Скотчика надо, сейчас не могу так. Скотчика надо. Ага, у мене там ще п'ятдесят хвилин, нормально. А скотч? Де я діла? А. Ну, понятно, де я діла скотч? Трошки, щоб воно піддержувалося. Отут. Трошки заклеїмо скотчем. Раз. І з тої сторони так само. Ну, хто як, хто так обрізає, хто по-другому, хто по-іншому. Я так скажу так. Це мені підказала дуже гарна людинка. Я взагалі не думала і не знала, що можна обгортати книжки клейонкою. Звичайною клейонкою, без всяких там. Ось, бачите, є основа. Тепер отут я загорну. Хочу так загорну, отак. А хоч загорну отак, приклею отак, а хочу обріжу. Ну, я думаю, просто загорну. Для чого його ну, обрізати? Так що і буде книжка обгорнута. Так, продовжуємо. Це ж я тільки склала, підклеїла. Тепер будемо далі. Ще підклеюємо вже. Підклеюємо. Заклеюємо тут скотчем. Що б ми робили, мені цікаво, без скотчу? Це ж взагалі, куди не плюнь, везде завжди скотч. Завжди скотч. Так, склеїли. Ну, тут можна ще трошки підклеїти, щоб воно не загорталося. Ну, зараз ми його забабахаємо. Ось дивіться, яка книжечка. Книжечка обгорнута. Ось одна. Ось тут у мене вже друга обгорнута. Тут у мене ще є третя обгорнута. Ну, ця сама класна вийшла. Сама-сама така. Нема ніде нічого.